Михайло Поплавський, співочий ректор та продюсер, опинився в епіцентрі гучного секс-скандалу. Випускниця вишу Владислава Корена в Фейсбуці звинуватила Поплавського у сексуальних домаганнях, розповівши шокуючі деталі про те, як її змусили поїхати за Київ грати в більярд на гроші, коли вона звернулася до приймальні університету з проханням про місце в гуртожитку, на яке мала повне право.
Хеннесі я розбавляю колою, слухаю, що на таких, як я, лише алкоголь переводити. Заварюють чай і кажуть пити на брудершафт. Коли я відхиляюсь, аби мене не поцілували. Ступор, почервоніння, і мене знову криють матом. Потім треба йти грати в більярд на поцілунок або на 100 доларів. Я відповідаю вкотре, що цього не буде, і можу лише віддати останні 500 гривень.
Але це ще не все. За її словами, Поплавський відкрито хвалився, що в університеті усі жінки, які займають посади, просто спали з ним. Як блискавична реакція на скандал, ректор оперативно закупив рекламу, щоб затьмарити інформаційний простір позитивними новинами про себе. Під соусом успішного ректора знову запустили стару новину про його присутність у якомусь рейтингу Forbes, який вийшов ще в січні. Схоже, коли репутація палає, краще залити її хвилею піар-водички. Нуль самоповаги у ЗМІ та стандартна схема: замість пояснень реклама, замість відповідей мовчання. Ну що ж, класика українського шоу-бізнесу в освіті. А ви не забувайте ставити вподобайки та підписуватись, щоб не пропускати свіжі новини в світі зірок.